Друзі, вітаю вас! Давайте подивимося, чи буде імпічмент Трампу. Чи буде імпічмент Трампу до кінця його каденції? Угу. Імператор. Тобто сам Трамп. Карта Світ, що й означає кінець його каденції. Лицар жезлів. Хороші карти. Справедливість. Ну, далі нічого тягнути не буде. Тут очевидно, імператор, світ, до кінця каденції ніякого імпічменту не буде. Так, імператор досидить, як то кажуть, до кінця своєї каденції. Якщо його не приберуть фізично. Давайте подивимося, чи є можливість, що Трампа приберуть фізично до кінця його каденції. Якась жінка. Ось тут величезна ймовірність, що приберуть. Прям ідея, бачите, у когось виникла така геніальна, яким чином це можна зробити. Ідея трьох. Три людини над цим працюють, над тим, щоб його прибрати. І тут на дні колоди, гляньте, яка карта. Четвірка мечів, що означає паузу, що означає тайм-аут, що означає іди, перепочинь. І десятка мечів означає, що для нього все якби закінчилося, ці двері повністю для нього закриваються. Ну, також тут мертва людина лежить, і вона вже не воскресне. Це вже неможливо. І війна якась у нього іде з якоюсь людиною. І ця людина хоче вийти переможцем. Причому тут, ну, на картах це зображено як жінка. Окей, будемо називати це жінкою. Тому, друзі, величезна ймовірність, що його приберуть фізично, величезна. Жінка вже почала над цим працювати. Я так розумію, що наступна після нього іменно жінка буде. І три сторони зараз домовляються, щоб втілити цю ідею в реальність. Тобто це ж, це, знаєте, це ще може бути не вбивство, це може бути як визнання його непридатним, тому що щось з ним станеться і його ніби відправлять якби в госпіталь, лікуватися. От, можливо, щось таке, можливо, все-таки не, це не вихід з реінкарнації, а його хочуть покласти кудись, в якесь місце. Будемо бачити. Ви знаєте, у мене, хто мене дивиться, ви знаєте, що на Трампа випадали дуже погані карти, і е, в моєму розкладі, який я робила ще за місяців чотири до виборів, виходило, що не буде ні Камала Харріс, ні Трамп, а буде якась третя особа. І, скоріш за все, це буде жінка. І тут також випадає жінка. Бережіть себе, друзі. Нехай вас Бог оберігає завжди і всюди.